Доброго дня, вітаю всіх! Давайте подивимося, які двері Всесвіт готовий для вас відкрити. Так, двійка кубків, сімка кубків і мир. Ви зацікавлені у конкретному питанні, наполегливо працюєте, шукаєте поштовх, щоб віднайти нові рішення своїх проблем. І Всесвіт дає вам пробудження, нову силу у кожному аспекті вашого життя. І приймайте будь-які зміни. Не зависайте у минулому, а перероджуйтеся. Можливі поїздки, переїзди і оновлення вашої енергетики. Що вам радить Всесвіт? Десяточка мечів, сонце і дев'яточка кубків. Порада. Прийшов час турботам і невирішеним проблемам, ревнощам, сумнівам вступити місце сонечку. Свою мету ви розумієте. Відпустіть страх перед доленосними рішеннями. Ваші досягнення дадуть стабільне положення, задоволення від успіхів. А я бажаю всім вірити у себе, миру і підтримки Всесвіту.